Всім привіт! Сьогодні на каналі Цей малюк. Невеличка історія. Була нещодавно в епіцентрі і не змогла пройти повз нього. Лимон помирав, і в магазині у нього не було б і шансу. А я так давно мріяла про кімнатний лимон. В той день рослина отримала шанс, а я здійснила мрію, придбавши лимон сорту Київський великоплідний. Розглянемо його детальніше. У нього скручені листочки на одній гілці, інші нормальні. Рослина стрімко втрачає листя. Я вчасно його забрала. Але на краях і ось ця гілка починають сохнути. Листя хоч і покручене, але шкідників немає. Є підозра на загнивання коріння через надмірний полив. Давайте заглянемо, що ж там. Дістаємо з горщика і бачу дренаж, але коріння це не врятувало. Є згнивші. Буду прибирати ґрунт. І що ми бачимо? Багато пошкодженого коріння. Решту ґрунту будемо промивати у воді. Ґрунт змивається дуже швидко. А тепер ми можемо побачити весь корінь. Проблема була в ньому. Його дуже мало для такої рослини, але панікувати зарано. Буду намагатися наростити нове коріння. Я буду використовувати різапон, він допоможе мені в цьому. Але нам потрібно замінити горщик. Я взяла фітоспорин і замочу коріння в ньому на дві години. Він допоможе придушити патогенні гриби та бактерії. Це зміцнить імунітет рослини. А поки корінь замочений, я буду готувати ґрунтосуміш. Я взяла ґрунт для цитрусових. В ньому вже є всі основні компоненти. Дивіться, ось так він виглядає. Висипаю його у відро. Додам вермикуліт. Він оптимізує вологість та покращує якість ґрунту. Також додам агроперліт для розпушування ґрунту. А тепер треба змішати. Дивіться, який легкий повітряний ґрунт вийшов. Дренаж викладаємо в горщик. Я взяла старий керамзит, обробивши його в окропі. Вже минуло дві години. Дістану лимон. Треба почистити коріння від пошкоджених. Треба дуже багато зрізати, але що ж поробиш? Далі буду використовувати різапон. Він стимулюватиме ріст коріння, тим самим покращить приживання.
Тепер беру Радіфарм. Наберу у шприц необхідну кількість. Він також допоможе корінню швидко відновитись і укорінитись. Додаю його до води. А далі поливаю мій лимон. Йому треба зараз особливий догляд. Ось і все, одужуй скоріш. Підписуємось та слідкуємо, що з ним буде далі. До нових зустрічей!